Манітоба не дає PR. Квот на номінацію мало, а бажаючих все більше і більше. Які терміни вибірок, розгляду заявок на номінацію від провінції Манітоба та чи взагалі реально дочекатись? В деяких провінціях ще гірша ситуація за провінційними програмами. Чи є сенс переїжджати в Манітобу? Сьогодні будемо розмовляти про ці та інші питання навколо PR в Манітобі. Дуже дякую за підписки, коментарі та повний перегляд відео. Мене звати Віталій, і я зі своєю дружиною та донькою прибули до Манітоби першого березня дві тисячі двадцять третього року у місто Вінніпег. І ось вже більше шістнадцяти місяців ми тут чекаємо вибірку більше п'яти місяців, аби просто подати свої документи на провінційну програму імміграції. Чому ж так довго, якщо раніше чекали два тижні максимум? До Манітоби і взагалом до Канади прибуло дуже багато іммігрантів, тому логічно, що відбирати будуть суворіших, кращих з кращих, перспективніших для економіки Канади чи Манітоби. Якщо ви хочете звинуватити наших земляків, які скористалися візою CUAET і прилетіли сюди з Є С, не були в Україні на момент повномасштабного вторгнення, то не поспішайте. Я дуже багато такого чув та читав в коментарях. Одна людина настільки має злобу, що каже, забирав би паспорти в таких. А насправді українці, які прибули до Канади, це лише чайна ложка в мисці супу. Перейдемо до статистики новоприбулих емігрантів до Канади за дві тисячі двадцять третій рік. Перше місце – це, звичайно, Індія, а саме один мільйон сто тридцять п'ять тисяч новоприбулих емігрантів. Друге місце – це Китай з числом вісімсот вісімдесят тисяч мігрантів. Третє місце – це Філіппіни з показником вісімсот шістдесят п'ять тисяч людей. Четверта позиція стала величезною несподіванкою для мене, тому що це Велика Британія з числом чотириста п'ятдесят одна тисяча. П'яте місце займає Пакистан з числом двісті шістдесят дві тисячі мігрантів. Шосте місце не так дивує, тому що це єдиний сухопутний сусід, і це США з числом двісті п'ятдесят дев'ять тисяч мігрантів. І аж на сьомій позиції знаходиться Україна, і це двісті п'ятдесят шість тисяч громадян. Після нас йде ще цілий список країн, що підтверджує величезну хвилю новоприбулих до Канади, де кількість українців дуже сильно розмивається в цьому казані. Тому ми і конкуруємо не тільки між собою, а й з величезним списком інших націй. Саме через усе раніше сказане зараз відбувається вибірка в більшості по спеціальних критеріях, такі як родичі в Манітобі, завершене навчання в Манітобі, медичні працівники, працівники освіти та навіть водії автобусів. До тридцять першого квітня була ще досить потужна вибірка по спеціальній програмі для українців, але вона вже закрилась. А хто встиг і кого відібрали, вітаю та швидкого отримання номінації. Великий наплив заявок, а саме від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч аплікантів в Манітобі є тільки шість тисяч квот. Влада Манітоби просить надати хоча б дев'ять тисяч. Саме тому відбирають спершу найкращих і прохідна кількість балів у найслабшого апліканта за напрямком Skilled Worker Manitoba для загального відбору без спеціальних фільтрів був, барабани б'ють, публіка чекає, і це аж вісімсот двадцять три бали в того найслабшого апліканта, який потрапив до вибірки. До речі, станом на двадцять третє червня таких загальних вибірок по ес ве ем було лише три, а пройшло вже півроку. Квоти на дві тисячі двадцять четвертий рік закінчуються, а бажаючих все більше та більше. До речі, в мене сімсот шістдесят балів і це без мовного екзамену, тому напевно прийдеться здати або підвищити бали до вісімсот. Я думаю, що з питанням, чому так важко зараз отримати підтримку, або ж навіть просто бути відібраним в Манітобі, ми закінчили. І зрозуміли, що це через рекордні показники мігрантів з усього світу. До речі, за останні два роки Канада прибавила собі пару мільйонів до населення, саме завдяки мігрантам. Друзі, якщо ви проживаєте в Манітобі чи ще краще у Вінніпезі і вас досі немає в нашому телеграм-чаті, то вам обов'язково потрібно доєднатися до чату. Він називається Чат Вінніпегу, а також залишу посилання в описі та в коментарях. Що ж по кейсах, які були раніше подані, наскільки довгий весь процес? Знаю дві сім'ї особисто, які отримали провінційну підтримку від Манітоби недавно. Перший кейс – це десять місяців очікування з моменту подачі документів, тобто після вибірки. Другий кейс – це дев'ять місяців все разом з очікуванням вибірки. Також кейс сім'ї з інтернету, які подавались на вибірку в квітні двадцять третього року, а в квітні двадцять четвертого року вже мали позитивний результат від федерального рівня і чекають на свої карти. Як бачите, ситуація дуже сильно змінилася, і ті, хто подавався давно, мали набагато коротший та швидший процес розгляду, ніж ті, хто подається зараз. На мою думку, сьогодні вибірка плюс провінційний розгляд займає більше, ніж півтора роки. Потім федеральний етап. Біля шести місяців разом це два з половиною роки. Плюс шість місяців досвіду роботи, перед подачею. Звісно, все це залежить від вашого кейсу, програми еміграції, яку ви виберете, та наскільки велика конкуренція буде з вами на шляху. Тепер зрозуміло, чому всі наші дозволи видавались на три роки. Якщо після всього цього почутого з інших провінцій задається питання, чи варто переїжджати до Манітоби, то я вас доб'ю точно ні. Чому? Справа в тому, що за провінційною підтримкою ви отримуєте штраф по балах за досвід роботи в інших провінціях аж мінус сто балів. За навчання в інших провінціях також мінус сто балів. А якщо ви і працювали, і навчались в інших провінціях, то штрафи додаються, і це вже мінус двісті балів з тисячі максимальних. І ваш максимум, який ви зможете мати, це вісімсот балів. Враховуючи це та всю інформацію по довгих термінах через таке навантаження, я точно не рекомендую їхати по, до Манітоби з досвідом роботи або навчанням в інших провінціях. Що з нам з всім цим робити? Я можу порадити тільки одне – покращувати свій кейс як можна сильніше та чекати. Спробувати поновити свої дозволи на роботу, аби виграти більше часу і просто чекати. Також уряд Манітоби в своєму роз'ясненні до довгих термінів розгляду заявок написав наступне. Ми хочемо повідомити, що надаємо перевагу тим, хто має родичів в Манітобі або закінчене навчання, так як зацікавлені в найменших ризиках, щоб кандидати не покидали Манітобу після отримання карток резидентів Канади. Також хочемо підкреслити, що, можливо, деяким кандидатам доведеться очікувати результатів заявок за межами Канади та повернутись вже в статусі постійного резидента Канади. Тому ось такі головні цитати я виділив для себе з цього роз'яснення і, чесно кажучи, звучить все не дуже радісно. Дуже багато людей зацікавилось країною, де можна за два роки отримати громадянство, тому я обов'язково зніму для вас відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити, пишіть коментарі, тому що я читаю кожний коментар, та ставте лайки. До речі, я випав трохи з Ютубу, але вже маю для вас багато контенту, і швидше за все, прямо зараз я або у відпустці, або вже після неї. Назнімав вам багато відео наперед, дуже буду радий почитати ваші коментарі. Щодо нової якості відео, фон також змінився, тому що ми переїхали у іншу квартиру і тепер у мене ціла кімната-студія. Стільки всього відбулось за цей час, тому чекайте дуже багато контенту, пишіть, чи сумували ви за моїми відео і все. Тепер точно бувайте.